Кишеня. Господар щоразу йшов на роботу, і їжачок залишався один удома. Йому ставало страшенно нудно та самотньо. Нема з ким пограти, некому йому пузика почухати, ніхто не пригостить цукеркою. Ось одного разу вранці їжачок попросив у господаря цукерку. Він дуже любив солодощі. А господар каже: у мене в кишені пальто є цукерка, візьми собі. Їжачок одразу побіг до вішалки, заліз у кишеню, і там справді лежала цукерка. Він тут же почав її їсти. А тим часом господар уже поснідав, одягнув пальто і пішов на роботу. Їжачок з'їв цукерку, виліз, а він зовсім не там, де треба. Він на роботі у господаря, у вбиральні. І пішов їжачок тинятися. А у різних офісах працівники сидять. Вони побачили їжачка і заговорили: «О, який дивний їжачок, такий гарнесенький!» І почали з ним гратися, і чухати йому пузика, і пригощати його різними ласощами. Їжачку це дуже сподобалося. Перед закінченням роботи він заліз назад у кишеню пальто, і господар разом з ним повернувся додому. Їжачок непомітно виліз із кишені і тихесенько побіг на кухню. «Ідемо, я тобі дещо смачненьке дам, адже тебе за цілий день ніхто не годував», – казав господар. А їжачок здивувався, скільки радості приносить маленька цукерка в кишені пальта. З того часу їжачок завжди ходив разом із господарем на прогулянки, а іноді до нього на роботу у кишені пальта.